Доброго дня, моє ім'я Касторнова Яна. Я є співзасновником і власником компанії Solar Family. Ми будуємо сонячні електростанції для підприємств, для приватних домогосподарств. Ми несемо енергонезалежність, енергетичну безпеку в реалії українць-, українців сьогодення, а також допомагаємо бізнесам стати енергонезалежними. На жаль, сталося так, що війна і масові обстріли і стали тою а, силою, яка вимусила наших підприємців, а особливо аграрний сектор, звернутися до альтернативи. Багато хто вже обзавівся генераторами, когере-, когенераційними установками, але сонячна електростанція лише зараз починає відкриватись, і сонячні електростанції насправді є настільки унікальним рішенням, що кожне підприємство вже до цього приходить. На відміну від інших установ, які дають енергетичну незалежність повністю або частково, сонячна електростанція є найбільш вигідною фінансово зараз. Бо, як то ка-, як то кажуть, не було нещ-, щастя та нещастя допомогло. Впродовж багатьох років сонячні електростанції мали середню окупність п'ять-сім років для будь-якого підприємства. Але зараз в реаліях підвищення тарифів на електричну енергію, постійних відключень, зупинки виробництв чи навіть зупинки масових а, компаній через брак електричної енергії, сонячні електростанції мають середню окупність від двох до трьох років. А також паралельно з цим є маса програм, які допомагають е, знайти гроші на фінансування е, для реалізації таких проєктів. Ми встановлюємо сонячні електростанції з дві тисячі дванадцятого року. А у нас, до речі, є така цікава історія, як ми маємо доступи до моніторингів наших ще самих перших клієнтів, які встановили сонячні електростанції. До речі, не злякалися цієї новизни і, мабуть, дороговизни цієї технології. І спостерігаючи щороку за роботою сонячних електростанцій, ви знаєте, ми здивовано бачимо те, що графіки по генерації зростають, тому що сонця стає більше. Для власників сонячних електростанцій це, можливо, і радісна новина, але, на жаль, не для екологів нашого світу. І ми спостерігаємо, що навесні і восени сонячні електростанції, які знаходяться в будь-якому регіоні України територіально, генерують все більше і більше електричної енергії. Щодо конкретно нашої території України, то ну, насправді тут не треба якось кривити душею. Так, сонячні електростанції найкраще працюють на півдні. Саме тому на півдні України була заснована компанія Solar Family. Але якщо ми кажемо в загальних умовах і прорахунках а, генерації в інших регіонах, то, наприклад, додайте декілька панелей до сонячної станції, і вона а, на сході буде генерувати стільки, як і на півдні. А, можна гратися кутом нахилу, можна гратися а, різними виробниками сонячних панелей. І ви знаєте, навіть якщо встановити сонячні панелі десь, десь в найпохмурішому регіоні нашої планети, а вони там вже встановлені, то ви хоч мінімально, але все ж таки будете отримувати цю електричну енергію, бо сонячні панелі працюють навіть при похмурій погоді. Будь-яку потужність сонячної електростанції, яку б ми не взяли, дійсно найефективніший період її роботи – це з весни по глибоку осінь, до сезону таких постійних рясних дощів. Сонячні електростанції працюють влітку набагато ефективніше не лише через те, що сонця багато, а в основному через те, що світовий день набагато довший, ніж взим, ніж взимку. Але якщо ми візьмемо середній сонячний, ясний зимовий день і порівняємо його з таким самим сонячним зим, е, яскравим літнім днем, наприклад, десь в липні, то взимку сонячна електростанція на годину буде давати більше електричної енергії, бо немає ефекту перегрівання сонячних модулів. Тому сонячні електростанції працюють взимку в сонячні дні краще, ніж в літні, але за рахунок годин сонця вони мають а, зрізану генерацію. Якщо в цифрах, то, наприклад, а, сонячна станція, яка генерує в середньому дві тисячі кіловат-годин на день влітку, взимку згенерує до п'ятисот кіловат. Це при умові, що у нас буде такий день а, середньої похмурості, десь хмарний, десь іноді буде виходити сонечко. Якщо, наприклад, сонячні електростанції повністю покрилися снігом або льдом, то е, генерації майже не буде до того моменту, поки не висвободиться поверхня сонячних електростанцій, сонячної панелі. Змітання снігу з сонячних панелей насправді це така не дуже благодарна справа, і е, мало хто взагалі практикує цю ідею. Ну, якщо, наприклад, Лише у вас немає там невеличкої сонячної станції на подвір'ї, де ви можете щіткою змести цей сніг. Якщо сонячні панелі встановлені під кутом, направлені на південь, вони навіть крізь сніг починають потроху нагріватися. І десь до середини дня, за наявності такого сонячного, зимного, морозного дня, весь сніг сонячних панелей спаде. Якщо цей кут нахилу дуже малий, або, наприклад, день похмурий і морозний, то змітати сніг з сонячних панелей – це, по-перше, дуже небезпечно, по-друге, це а, абсолютно ризиковано для обладнання, бо його можна пошкодити. І коли ми нашим замовникам надаємо певні цифри в прорахунку, скільки буде його станція в середньому в зимній місяць генерувати, то такі сніжні дні там враховані. Ви знаєте, сонячна енергія насправді це порятунок для а, невеликого енергозаміщення конкретних точкових об'єктів. Приватний будинок або невелике підприємство. Це розподілена електрична енергія, яка дає можливість в будь-якому куточку а, отримати електричну енергію або отримати певний ресурс в акумуляторах, який надасть вам а, запас енергії під час відключень. Якщо ми кажемо про заміну електричними станціями якихось більш традиційних моментів в плані а, ТЕЦ або ГЕС, наприклад, зруйновану, то це можливо тільки за рахунок а, сториджей, тобто акумуляторних ємностей, і за рахунок дуже великих капіталовкладень. А, і я не вважаю, що на сьогодні фінансування саме таких об'єктів сонячної енергетики є доцільними, але сонячна енергетика, як і вітрова енергетика, як і біоенергетика, до речі, яка повинна просто у нас в Україні набирати також паралельно з сонячною великих швидкостей, має місце бути в загальному енергетичному потенціалі нашої держави. І я дуже сподіваюся, що ті програми та направлення нашого майбутнього і нашого сьогодення дозволять замістити велику частину енергетичних потужностей саме альтернативними видами палива, енергетики, невичерпними, такими як сонце, вітер, земля, біомаси і все, що подалі буде знаходитись, винаходитись е, вченими.
Зараз майже кожен великий банк України впроваджує програми кредитування енергетичних проєктів, особливо проєктів зеленої енергетики. Якщо ми говоримо в розрізі аграрного бізнесу, то аграрії не тільки мають багато шансів і дуже класні круті умови для отримання таких кредитів, аграрії ще мають шанс залучити певні інвестиції, наприклад, такі як гранти, грантові програми на розвиток. І е, навіть ті кредитні е, програми і історії, які впроваджуються банками, є дуже вигідними, адже сонячна електростанція кожного місяця буде заощаджувати вам певну фінансову а, кількість, там, певну кількість грошей, які потім ви можете викупати її ж із кредиту. І е, якщо ми говоримо про те, наскільки е, відсотково це вигідно, то зараз аграрії мають можливість, як і інші бізнеси в Україні, отримати компенсацію відсотків за користування кредитом на сонячну електростанцію від уряду. До речі, в плані аграріїв у нас є дуже класні, круті пілотні проекти. Ми встановлювали сонячні електростанції, які були направлені на полив культур. Це була капелька, це підтримка роботи насосних станцій, накопичення цієї води. Коли раніше там працювали генератори і постійно просто паливо лилося рікою, то у нас є практика збору таких мобільних сонячних установок, які будуть зрощувати і е, поливати врожай будь-яких масштабів. Якщо ми говоримо про мережеві сонячні електростанції без акумуляторів, які встановлюються на підприємства, то середня ціна зараз за один кіловат під ключ стартує від чотирьохсот — чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Що включає ця вартість? Це проектні роботи, монтажні роботи, це обладнання, це всі витратні матеріали і це подальше сервісне обслуговування. Якщо ми розглядати будемо установку, яка буде включати вже акумуляторні батареї, тобто накопичувачі, там ціна дуже різна, бо вона буде залежати саме від ємності і від потреб самого підприємства аграрного. Те обладнання, яке входить в вартість цієї установки, да, має гарантію мінімум п'ять-десять років. І ми, як компанія-інсталятор, є підтримкою цієї гарантії. Тобто самому підприємству не потрібно вирішувати якісь гарантійні питання. Є повний пакет послуг, який надається.
І повпливати на цю вартість можуть лише якісь там певні забаганки або вибір якогось преміального обладнання, що в принципі трапляється дуже рідко. А, ви знаєте, Україна викуповує насправді електричну енергію від сонця. Єдине, що вона коштує дуже мало, бо всі розуміють, що період активної роботи сонячних панелей припадає на певний період, і це дуже просто спрогнозувати. І а, ціни виставляються по ер де ену такі, що ну, вони там просто до смішного. А, і власники таких сонячних електростанцій зайвий раз подумають, чи потрібно їм все ж таки по такій е, низькій і абсолютно нецікавій вартості віддавати цю електричну енергію в мережу, коли вони можуть її, наприклад, використовувати для е, передачі іншому підприємству, або накопичення в акумулятори, або, наприклад, коли сонячна електростанція розраховується для підприємства, підібрати саме таку потужність, щоб цих надлишків було мало. Але якщо держ-, якщо держава у майбутньому все ж таки перегляне ці всі вартості, зрегулює їх і дасть можливість сонячним електростанціям, а саме їх власникам, отримувати більш цікаві гроші за надлишки цієї сонячної генерації, я думаю, що кожне підприємство почне встановлювати не тільки для власних потреб, а ще й для того, щоб віддавати в мережу. Бо для підприємства це буде прискорювати швидкість повернення вкладених коштів, а державу це буде підтримувати в розрізі енергетики. Насправді в Європі вже дуже популярні стають заводи з переробки саме сонячних панелей. Тому що якщо у нас в Україні тема сонячних електростанцій найбільш така популярна стала десь з дві тисячі п'ятнадцятого-дванадцятого року, то в Європі вона вже а, дуже багато десятиріч, і ресурс сонячної панелі передбачає відпрацювання десь п'ятдесят років, а потім сонячну панель логічніше а, відправити на переробку, ніж використовувати, бо її відсоток а, ка ка де дуже сильно знищує, знижається.
І а, якщо ми кажемо про переробку сонячних панелей, в Україні таких прецедентів я ще не чула. Єдине, що є момент з потрощеними сонячними панелями після а, воєнних всіх дій. А в Європі сонячні панелі активно перероблюють. І насправді сама сонячна панель, вона не має ніяких абсолютно там якихось шкідли-, шкідливих або непереробних матеріалів в собі. Це алюміній рамка, це провода кабеля мідні, це скло, яке зверху покрито плівкою, це кремній, це природній абсолютно матеріал. І це певна доля пластику, який також підлягає переробці. Працювати на українському обладнанні насправді це моя власна мрія, яка мене переслідує вже впродовж дванадцяти років. Я завжди дуже хотіла в Україні встановлювати сонячні електростанції, де обладнання буде українського виробництва. А сьогодні, на жаль, це можливо лише в розрізі конструкцій металевих. Ми працюємо з найбільшим виробником металевої конструкції для сонячних станцій. Це компанія «Руднік», яка знаходиться тут в Києві, є нашими партнерами. А, а також витратні матеріали по типу там, лоток, кабельна продукція. Що стосується самих сонячних панелей, інверторів і акумуляторів, то, ви знаєте, на сьогодні в Україні нема жодного виробництва, там навіть самого маленького, яке зможе е, надати нам, як інсталятору та нашим клієнтам, український товар. Більш того, я вам скажу, що ті е, сонячні панелі, які вироблялися в Європі, донедавна е, компанії збанкрутіли, тому що Китай насправді дуже сильно перехоплює ринок, диктуючи свою вартість, але при цьому тримаючи певну планку якості. І за роки роботи ми насправді відібрали для себе е, той Китай, який відповідає всім європейським нормам, стандартам, якості, бо це наша відповідальність як інсталятора, це енергетична безпека кожного нашого замовника, це бізнеси, це будинки, де живуть люди, де працюють люди. І ми не можемо дозволити собі працювати з неякісними виробниками. Я дуже сподіваюся, до речі, зараз іноді мені на очі трапляються дуже круті бізнес-плани, бізнес-проекти, які подаються на фінансування, на отримання грантів. І там є проекти по запровадженню і будівництву, виробництву сонячних фотомодулів в Україні. Я дуже сподіваюся, що, можливо, колись хтось цей проект побачить перспективним, і у нас в Україні з'явиться власний виробник, з яким із задоволенням будуть працювати, я думаю, кожен, кожен інсталятор в Україні.